За хабар постане перед судом. На Кіровоградщині в зловживанні впливом підозрюють працівника територіального управління Служби судової охорони. У відомстві зловмисник обіймав посаду заступника командира одного із відділень взводу охорони. Користуючись службовим становищем, він допомагав призовникам уникнути військової служби. За дві тисячі доларів США через зв'язки у відділі кадрів ділок обіцяв ухилянтам офіційне працевлаштування в правоохоронному органі та відстрочку від мобілізації. Оперативники затримали хабарника на початку лютого під час одержання грошей за послугу. В ході слідства свою провину фігурант повністю визнав. Вирок за скоєний злочин суд винесе йому найближчими днями.
Йдеться про позитивне рішення щодо визначення громадянина переможцем конкурсу на заняття вакантної посади контролера в одному з районних судів області. Наразі обвинувальний акт з угодою про визнання винуватості скеровано до районного суду. Працівнику служби судової охорони слідство інкримінує вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят дев'ятої зі значком два Кримінального кодексу України, тобто зловживання впливом.
Заборгованість двадцять тисяч сто п'ять гривень двадцять шість копійок.
Із першого березня на Кіровоградщині боржникам почали перекривати воду. Відключають і абонентів у Кропивницькому. За день можуть відпрацювати п'ять-сім адрес. У першу чергу відключають так званих злісних неплатників, тих, хто накопичив заборгованість понад три тисячі гривень. У Дніпро-Кіровоград кажуть, що є абоненти, які винні й триста тисяч гривень. Загалом у боржниках в області числиться сорок тисяч споживачів, які винні постачальнику за спожиту воду сто вісімдесят чотири мільйони гривень. Зазначу, у багатоквартирних будинках відключення проводять з допомогою системи КРІТ. Доступ у житло для цього не потрібен. У приватному секторі розривають місце вводу в будинок і блокують його. У Дніпро-Кіровоград наголошують, навіть якщо є борг і він великий, то відключення все ж можна уникнути. Необхідно укласти угоду про реструктуризацію і, звісно, почати оплачувати послуги. А от якщо вас відрізали, то крім погашення боргу доведеться платити ще й за підключення від двох до п'яти тисяч гривень. Також наголошують, що без попередження не відключають, інформують усіма можливими способами, телефонують, шлють смс, пишуть в месенджерах, повідомляють в особистому кабінеті і навіть шлють паперові листи. Після інформування у боржника є місяць на вирішення питання із боргом.
Ми не так ми приїхали, що раз і відключили. Ні, від- відпрацьовуємо кожну адресу окремо, кожну адресу, тому що теж не хочеться, ви бачите, процедура дуже не з простих і не з легких відключання. Підключаємо ми за день від п'яти до семи адрес.
Тому ми дивимося і шукаємо, ну, нужну нам квартиру, яку нам потрібно відключити. Ну, і запускається приспособлення крок. Ну, по камері ми бачимо, куди нам треба відключити.
Закриваємо потреби фронту. Чергову партію F P V-дронів напередодні Дня добровольця передали бійцям двадцять восьмої бригади. У ній майже половина воїнів із Кіровоградщини, і діалог із земляками постійний, зазначив очільник області Андрій Райкович та додав, що на потреби земляків намагаються реагувати оперативно, зокрема й в частині дронів, які на передовій вкрай потрібні, адже це універсальна і одна з найефективніших видів зброї. Та в той же час дрони живуть недовго, тому їх треба в рази більше. Відтак, запевнив Андрій Райкович, це не остання допомога.
Робимо все від нас залежне, від залежне від адміністрації, від громад, для того, щоб Збройні сили були забезпечені не в матеріальному плані, а значить і забезпечить найголовнішу нашу ціль, мету і бажання людей – це перемога.
Просто щиро-щиро дякую від імені бійців Української добровольчої армії, від імені двадцять восьмої бригади. На сьогоднішній день на фронті, Андрій Павлович, я казав, що це найгостріша проблема. Зараз в зв'язку з тим, що обмежена кількість боєприпасів і якраз компенсується оцими F P V-дронами, здавалося така дурничка, але ця дурничка може спалити танк, наприклад, або Б М П.
Да.
Ну, якщо навіть ця дурничка вб'є одного негідника, це теж врятує життя нашим бійцям і е, це користь, і це знову крок до перемоги. Як казав Горліс Горський, в московській стіні треба вибивати по цеглинці, і рано чи пізно ця стіна впаде.
Укриття ремонтуватимуть, не заважаючи освітньому процесу. Про це заявила керівниця управління освіти Кропивницького Лариса Костенко. Вже у березні-квітні у двадцяти двох школах та садках міста розпочнуть капремонти сховищ. Посилаючись на це, в інноваційній гімназії, а це колишня тридцять п'ята школа, оголосили, що на час проведення робіт дітей переведуть на дистанційне навчання. Батьки учнів виступили категорично проти і почали збір підписів, аби не допустити зрив освітнього процесу в так званому офлайн-форматі.
Я проти того, тому що в мене двоє дітей: один в шостому класі, друга в першому класі. І ми вже проходили зі старшим дистанційне навчання. Ну, це все лягає на плечі батьків, і це дуже важко. І вони і зараз під час повітряних тривог нічого не вспівають засвоїти. А так то взагалі це буде жах.
Категорично проти. Особливо мене бентежить навчання старшої доньки, дев'ятий клас, це випускний клас. Мені потрібні знання дитини, мені потрібно, щоб дитина ходила очно в школу, спілкувалася, по-перше, з своїми однолітками, по-друге, з вчителями. Ви ж розумієте, що якість знання набагато вище, коли йде очне навчання.
В адміністрації гімназії наголосили, батьків розуміють, проте й укриття робити треба.
Зрозуміла, що тут пил буде і що я не зможу дітей вивезти, тому і все це заколотилося, що дистанційно тимчасово ось перевести.
Е, Зрозуміло, що тут будуть е, ремонтні роботи, будуть вибивати ось ці перегородки і е, будуть е, збивати підлогу і стелити нове покриття на підлозі, і е, будуть робити і потолок, і стіни, ой, м, стелю, і стіни, ось е, м, ізоляція, тобто все тут такі роботи будуть вестися. Тобто тут вже буде, що зроблять укриття, то вже діткам буде тут добре, і туалети, е, буде їх більше, не буде м, такого напливу на один туалет.
Натомість в управлінні освіти, зважаючи на хвилю обурення від батьків, оперативно зібрали погоджувальну нараду із керівниками шкіл, де ремонтуватимуть укриття, та представниками управління капбудівництва, яке, власне, і замовляє роботи. І таки дійшли згоди, що підрядні організації розпочнуть роботи таким чином, аби не шкодити освітньому процесу. Всі графіки виконання робіт будуть попередньо узгоджені з усіма учасниками процесу, зокрема і батьками школярів. Якщо й буде дистанційне навчання, то це будуть лічені дні, а не тижні чи місяці, можливі коригування і відпрацювання за рахунок канікул. Причому такий підхід застосовуватимуть в усіх школах, де заплановано ремонт укриттів, в тому числі й в інноваційній гімназії.
Освітній процес буде. Якщо буде потреба, що треба там на декілька днів, значить, по технології припинити освітній процес, то все це буде узгоджено з всіми учасниками. Що стосується інноваційної гімназії, освітній процес буде продовжуватися і е, підрядна організація, адміністрація школи, якщо треба буде, е, значить, внести якісь зміни, то вони внесуть, тобто канікули проведуть в той час, коли потрібно буде виконувати ось такі технологічні процеси, коли е, дітей не повинно бути в закладі. Е, є порозуміння підрядної організації, управління капітального будівництва і адміністрації закладу, що освітній процес перериватись не буде.
Зазначу, наразі у Кропивницькому є сто тринадцять освітніх укриттів. Це і школи, і садочки, і позашкільні заклади. На початку вересня двадцять другого року сховищ було на дев'ять менше, і вміщували вони менше п'ятнадцяти тисяч школярів. Наразі це майже двадцять із половиною тисяч учнів. Поступово усі укриття приводять до ладу. Так, у минулому році за бюджетний кошт виконали капремонт чотирьох об'єктів, ще у тринадцяти виконали поточний ремонт. Три заклади привели до ладу за рахунок грантів. Цьогоріч у черзі на капремонти двадцять два об'єкти, із них дванадцять у школах.
Природа у вогні. Більше сотні пожеж в екосистемах приборкали з початку року надзвичайники на Кіровоградщині. Через них вигоріло двадцять три гектари землеугідь. Непоправної шкоди також зазнали окремі види рослин і тварин, повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес. За офіційними даними, кількість займань сухостою порівняно з березнем дві тисячі двадцять третього року зросла в два з половиною рази. До пожеж призводила недбалість громадян. Зокрема, не в тому місці викинуті недопалки, сірники, необережне розведення багаття на природі. А в деяких випадках траву підпалювали навмисно. Щоб упередити нові займання, рятувальники системно проводять рейдові перевірки в лісомасивах та сільській місцевості. В ході них минулого року виявили та оштрафували вісімдесят чотирьох паліїв. Надзвичайники нагадали, за підпал сухостою громадянам відповідно до законодавства загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність.
Штраф згідно Кримінального кодексу України за підпал сухої рослинності становить до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень. Також передбачається Кримінальним кодексом позбавлення волі до десяти років. Це найбільший термін, найважкіше покарання, якщо підпал призвів до тяжких наслідків або смерті. Стаття двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України.
Ремонтний сезон вже близько. Тільки-но середньодобова температура повітря сягне плюс восьми градусів і вище, у Кропивницькому візьмуться за ліквідацію ямковості на проїжджій частині. Про це повідомили під час тематичного брифінгу у міськраді. Наразі ж триває обстеження шляхів та підготовчі роботи. Цьогоріч дорожники працюватимуть двома установками УЯР.
До роботи готові. Ми в минулому році придбали ще додатково автомобіль УЯР, установка для ямкового ремонту. Ми ці два автомобіля запустимо в роботу. Вони будуть виконувати ямковий ремонт по вулично-шляховій мережі в нас у місті. Зараз проводиться закупівля матеріалів, це бітумна емульсія, відповідної фракції щебінь для цієї машини, щоб вони працювали.
Також у місті стартувало весняне прибирання. Комунальники вже пораються у парках, скверах та дворах, прибирають вулиці та дороги. Долучитися до процесу закликають усіх без виключення – і містян, і установи.
Потрібно нам згуртуватися, вийти, зробити генеральне прибирання на своїх прилеглих територіях, на закріплених ділянках. Ну і не поцуратися, якщо поряд з підприємством, з установою, з організацією, з магазином, з кіоском, з мафом, не знаю, десь якась є територія, яка по всіх там правилах, порядках не належить до вас, будь ласка, не поцурайтеся, приберіть і там, і Нехай наше місто буде мати охайніший вигляд в цьому році на порядок вище, чим це було в минулих роках.
Ще у міськраді нагадали, що за санітарним станом території Кропивницького слідкує інспекція з благоустрою. І за порушення санітарних норм можна заробити штраф.
Відповідальність як була, так і є. Це вже декілька років воно не мінялося державою. О, на приватну, на, ну, на приватну особу це триста сорок, тисяча триста шістдесят максимум. А на підприємців мінімум вісімсот п'ятдесят, максимум тисяча сімсот гривень.
Весняне прибирання триватиме впродовж двох місяців до кінця квітня.
Як зробити меню для учнів смачним, поживним та різноманітним? Це питання підняли на обласному форумі, присвяченому реформі шкільного харчування, який відбувся в Кропивницькому. До дискусії долучилися освітяни, влада міста та області, куратори реформи і перша леді України Олена Зеленська. Під час форуму учасники, зокрема, зупинилися на питаннях контролю якості дитячого харчування та вдосконалення процедури закупівель продуктів у заклади освіти. А також окреслили пропозиції, яким чином у короткостроковій перспективі можна модернізувати харчоблоки, оновити шкільне меню та підготувати достатньо кваліфікованих кухарів. Зазначу, реформа харчування в школах розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року. Її фінансують за кошти держави і територіальних громад. На реалізацію проєкту Кіровоградщина спрямує п'ятсот двадцять мільйонів гривень. Уже цього року на переоснащення шкільних їдалень область витратить сто сімнадцять мільйонів гривень.
Модернізуємо кухні, їдальні в школах та садочках. А менше місяця тому, в кінці грудня, закінчилося будівництво першої в Україні фабрики кухні. Підвищуємо кваліфікацію кухарів, запускаємо в роботу кулінарні хаби, розробляємо навчальні програми, формуємо спільноту агентів змін. Все це інструменти для кожного із вас, бо настає етап впровадження реформи на місцях, у ваших громадах.
Реформа шкільного харчування в межах цілої е, великої нашої батьківщини – це п'ять мільйонів дітей, і це чотирнадцять тисяч шкіл і дев'ять тисяч дошкільних навчальних закладів. Тому завдання реформи, в першу чергу, яке ми ставимо перед собою, і я щиро вірю, що і ви ставите перед собою, дати рівність, однаковий рівний доступ до гарячої збалансованої їжі для кожної дитини в Україні.
двадцять два відсотки наших харчоблоків вже відремонтовано і модернізовано. В тридцяти семи їдальнях ми зараз харчуємо десять тисяч учнів. В місті Кропивницькому діє єдине примірне чотиритижневе меню. І саме в цьому меню є тридцять п'ять страв із збірника Клопотенка. Це п'ятдесят вісім відсотків від від загальної кількості.
В області було проведено моніторинг якості харчування в школах. Цей моніторинг відбувався один місяць. Учні сімдесят один відсоток вважають харчування смачним та корисним, дев'ятнадцять відсотків не харчуються в їдальні взагалі, десять відсотків вважають їжу несмачною. Батьки тридцять вісім і дев'ять відсотків задоволені харчуванням дитини у школі, сорок п'ять і вісім відсотків переважно задоволені і двадцять п'ять і три відсотки хочуть покращення харчування.
Минулому році, в грудні місяці, на останній сесії, коли ми приймали бюджет, ми затвердили ще одну програму. Ви знаєте, що є ряд комунальних закладів, які підпорядковані обласній раді освітянській, і ми прийняли рішення, що ми будемо харчувати дітей в цих закладах за рахунок обласного бюджету.
Ми безмежно цінуємо консультації, роботу експертів, системність, послідовність і надзвичайно приємно чути, що стандарти ХАСП вже впроваджуються.
сто шістдесят освітян Кропивницького у суботню днину шили, працювали із деревом та готували. Так надихалися на нові ідеї та підтримали українських захисників. Творчу зустріч назвали «Енергія весни». Керівники шкіл, садочків, дюків та вчителі на кілька годин стали учнями. У трьох локаціях міжшкільного ресурсного центру міста на базі освітніх закладів «Мрія», «Лідер» та станція юних техніків вони, як і їхні вихованці, стали за станки й кухонні поверхні та спробували власні сили й уміння. Так у центрі продемонстрували, чому вчать дітей. Адже саме у міжшкільному ресурсному центрі школярі відпрацьовують усі години трудового навчання. Заодно творчий зліт посприяв і емоційній перезарядці освітян.
Такого проєкту в Україні немає, так, щоб в декількох ресурсних центрах охопили всіх дітей міста сьомих, восьмих і дев'ятих класів. І ми дуже хочемо, щоб побачили, як працюють наші діти, побачили ще і викладачі, і адміністратори шкіл, адміністратори дитячих садочків, бо це все рівно наше майбутнє, і ці діти рано чи пізно прийдуть до нас, і адміністрації дитячих, дитячо-юнацьких центрів.
Це столярна лабораторія. Тут саме триває інструктаж із техніки безпеки. Уже за кілька хвилин розпочнуть працювати над майбутніми підставками під гарячий посуд.
Це ось така у нас буде такий виріб, нескладненький, але в принципі такий достойний. Ну, основні правила безпеки які, так як будуть працювати з термічним нагрівачем, випалювачем, так, і можна буде пошкодити собі руки. Тому треба безпечно цю роботу виконувати. Так, в принципі, нічого тут складного немає. За шаблоном обвели, зробили і все.
Ми працюємо з матеріалом фанера, да, будемо виготовляти підставку під стакан.
Так, значить, дивись, зараз хто обводить по черзі, ставимо за лобзики, да, і
Ось перше ми обвели трафарет, і зараз ми готуємо свою заготовку. Цікаво е, подивитися зсередини, так би мовити, на те, що відбувається в міжшкільному центрі, і, звичайно, надихнутися енергією весни.
А це вже швейна майстерня. Олена із сином та кількома десятками колег-освітян шитимуть і самостійно декоруватимуть шопер.
Я сама люблю таке, не дуже рідко ви- видається можливість, але ж все одно люблю. Е, Тому з задоволенням приймаю участь, а дитині потрібно розвиватися в усіх сферах, е, тому щоб вона мала можливість обрати саме те, що їй подобається.
Я прийшов на майстер-клас і буду вч... і буду виш- вишивати шопер і розмальовувати його.
Знову ж таки, роботу над пошиттям екоторбинки розпочали із техніки безпеки. Далі керівниця швейної лабораторії розповіла усю процедуру виробництва від замірів та виготовлення лекал і викрійок з їх допомогою до, власне, технологічного процесу, на якому і були задіяні освітяни.
Ми беремо шпильки і фіксуємо деталі крою між собою шпильками. О, тут ми звертаємо увагу на те, щоб діти обов'язково або учасники процесу слідкували, щоб шпилька не попала під голку, щоб не було зламу, щоб вони не валялися на підлозі. Для цього є спеціальні наші подушечки. Після того, як люди відпрацювали на професійних прямострочних машинах, ми йдемо до професійного обладнання, яке обробляє края виробу. Пропрацювали, перейшли до праски. Обов'язково ми розповідаємо, як користуватись праскою, тому що там є е, такі моменти, які е, обов'язково діти мають знати. Це робота з парою, робота з температурними режимами, як правильно потрібно поставити праску, як користуватися, щоб не завдати шкоди собі або тим, хто знаходиться поряд. Після того, як ми попрасували наш виріб, ми приступаємо вже до етапу оздоблення.
Свої сили у швейній справі вирішила спробувати й керівниця міського управління освіти Лариса Костенко. Каже, давно мріяла та все ніяк не могла викроїти часу. Водночас керівники закладів на собі перевіряють потужності міжресурсного центру, аналогів якому немає не лише в Україні, але й за кордоном.
Подорожуючи Європою, так, я бачила, як працюють в інших країнах. Але такого аналогу ні в світі немає, тому що через дванадцять лабораторій, через три локації М Р Ц у нас проходить сім з половиною тисяч дітей Щомісяця. Тобто ми зібрали найкращі ресурси по технологіям, і цей доступ до цих ресурсів, ресурсів мають всі діти Кропивницького сьомих-дев'ятих класів.
Наш центр має три локації. І діти до нас ходять раз на місяць на чотири години. Чому так? Тому що моновська програма, ми працюємо за моновською програмою, має одну годину на тиждень, ми їх об'єднуємо в чотири години, і діти до нас приходять раз на місяць.
А це ще зо два десятки освітян чаклують над смаколиками до чаю, якими пригощатимуть колег наприкінці зустрічі.
Крем робимо, заварний крем робимо.
А для чого цей крем? Що це буде?
Це будуть тістечка пісочні корзинки з заварним кремом.
Підтримати освітню спільноту прибув і заступник міського голови Олександр Мосін. Каже, на власні очі вкотре переконався у спроможності міжшкільного ресурсного центру, оцінив його оснащення, а заодно трохи поностальгував за шкільними роками. Говорить, усі навички, отримані школярами у центрі, будуть їм у нагоді все життя.
В дитинстві приходилось і самі, саме, самому собі і брюки вшити на швейні машинки, і приготувати, коли мама і батько зайняті. І нічого страшного немає, якщо ти жариш яєчню або приготуєш кашу гречневу. Так? Ну і саме головне, працюєш там на фанері або над чимось іншим. Я думаю, в дитинстві всі знають, що таке лобзик, хто вирізав, яким чином потім малювали, вижигали. Ну, це ми все проходили. Тому нічого страшного немає, якщо ще раз на собі це відчуємо.
Тим часом в управлінні освіти анонсували, що вже напрацьовують базу, аби створити аналогічні центри для математично-природничих і мистецьких наук.
Ми заклали ще два напрямки, і зараз створюються робочі групи, які будуть напрацьовувати, що нам потрібно. Будемо відбирати кращих фахівців, це фізика, хімія, біологія, мистецький напрямок, ну, для того, щоб зробити ресурси, об'єднати в одному місці і щоб доступ до цих ресурсів був у всіх дітей Кропивницького.
Надихалися весною, спілкуванням та працею руками освітяни впродовж трьох годин. А от усі згенеровані ними шедеври у вигляді підставок та екоторбинок збираються розпродати на благодійному ярмарку «Смілива весна». Виручені ж кошти і зібрані донати підуть на підтримку Збройних сил України. Де й коли відбудеться ярмарок, повідомлять згодом.
Якщо є у цьому світі щастя, то воно вже точно, знаєте, не в речах.
а у тому, що хтось цілує твої зап'ястя і бачить усе, про що ти мовчиш в очах.
Римою про сокровенне. В музеї мистецтв у Кропивницькому відбувся благодійний поетичний вечір Оксани Мачак. Жінка – голос служби сто один, обіймає посаду речниці в обласному управлінні Де Ес Ен Ес, а у вільний від роботи час пише поезію. Каже, хобі віршувати виникло ще в дитинстві. З власними поезіями виступала на шкільних поетичних конкурсах, а деякі навіть друкувалися на сторінках місцевих журналів та газет. І хоч у зрілому віці вирішила будувати кар'єру в лавах надзвичайників, але від улюбленого хобі все одно не відмовилася. От тільки лірика з роками стала, говорить пані Оксана, вже не така наївна та мрійлива, а більш глибока та з філософськими роздумами. Зачасту пише про те, що знаходить відгук у душі – кохання, людські цінності, пошук себе та злободенну війну. В доробку авторка має персональну збірку та ще сотні поезій, які писалися не для широких читацьких кіл. Пані Оксана зізнається, творчість її віддушина. Це можливість привідкрити потаємні закутки душі, виплеснути емоції на папір та відпочити від реальності, а головне – донести свої думки до інших. На творчий бенефіс ДСНСниці зібралися рідні, найближчі друзі, колеги та поціновувачі римованого слова. Публіці пані Оксана презентувала більше десятка поезій, написаних після повномасштабного вторгнення. Частина з них має увійти в другу збірку, яку поетеса випустить незабаром. Поетичний вечір разом із працівниками музею організували, щоб зібрати гроші на лікування онкохворим дітям. Загалом вдалося виручити близько п'яти тисяч гривень. Гроші перерахують організації «Янгол життя», яка опікується дітлахами з важкими онкодіагнозами.
Кошти на обстеження або на якісь дороговартісні ліки потрібні, ну, бувають вже просто на вчора, щоб дитина одразу, як тільки дізналася про свій діагноз, починала лікування, а не втрачала час на пошуки коштів. Тому е, щомісяця ми оголошуємо збір на е, певну суму коштів до п'ятдесяти тисяч гривень на термінові потреби. Якщо до кінця місяця ми їх не використовуємо, тоді ми закуповуємо ліки за запитом гематологічного відділення для усіх підопічних, які там є.
Коли ти розказуєш про пожежі, це одне, і про надзвичайні події, і коли ти е, говориш те, що в тебе було на серці, на душі, е, на загал це зовсім інше. Коли е, якась подія або слово, або людина мене вражає, е, то ці рядки самі народжуються у мене в голові. І поки я їх не випишу на папір, ну, я не можу жити далі. Тому так і народжується поезія. Хочеться писати про хороше. Хочеться говорити про те, що життя є, життя проходить, треба жити, Е, Пишу я зазвичай пізно ввечері, коли увесь світ засинає.
В мене враження, ну, м, незвичайні. Були і мурашки, і сльози, і я була в захваті. Е, Взагалі дуже я задоволена, що я сюди потрапила. Мені сподобались вірші, які е, надихають на життя в цей незвичайний час. Е, надихають на красу. Е, Оксанка, вона надихає на те, що ми жінки і ми маємо залишатися красивими навіть в цей страшний час.
Більше, ніж просто поет. У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому школярам провели просвітницьку лекцію, присвячену постаті Тараса Шевченка. Організували захід до дня народження українського класика. Історики познайомили дітей з біографією Кобзаря та маловідомими фактами його життя. А також розповіли про значення поета у формуванні модерної української нації та його вплив на суспільну думку українців, зокрема й видатних письменників, політиків і військових діячів. За словами істориків, саме Шевченко у своїй творчості одним із перших гостро поставив питання духовного пробудження України та єднання українців. Поезія митця уславлює українське, спонукаючи до боротьби за незалежність, а пророчі рядки Шевченка перегукуються із сьогоденням. Тож літературна спадщина Кобзаря потребує детальнішого вивчення.
Тарас Шевченко як співець українського народу, як людина, яка присвятила життя багатьом аспектам розвитку українського народу, література, культура, його громадська діяльність. Він зробив величезний вплив як на своїх сучасників.